У Всесвітній день здоров'я в облдержадміністрації обговорили, як розвивається фізкультура і масовий спорт на Житомирщині.
Для забезпечення потреб населення у фізкультурно-оздоровчих послугах в області наявні три тисячі триста вісімдесят дев'ять спортивних споруд, з них дві тисячі сорок вісім площини, а саме це спортивні майданчики, футбольні поля тощо. У дві тисячі чотирнадцятому році загальна кількість осіб, що займаються всіма видами фізкультурно-оздоровчої роботи на підприємствах, установах, організаціях, які проводяться фізкультурно-оздоровчу роботу в режимі робочого дня та у вільний від роботи час, склала двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять осіб.
За словами Світлани Гресь, наразі в області діють сімдесят чотири клуби, в яких займаються понад п'ятнадцять тисяч людей. Фізкультурно-оздоровчу роботу на підприємствах департамент проводить спільно з обласними організаціями «Спартак», «Динамо» і «Колос».
Спільно з обласною організацією «Спартак» забезпеченню проведення обласних спортивних ігор серед депутатів усіх рівнів. Проведено обласний етап спартакіади державних службовців. Організовано проведення обласних спортивних ігор серед різних галузей господарства, промислових підприємств, спартакіада правоохоронних органів, яка проводиться спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо». Спільно з обласною радою Ф С Т «Колос» проводяться обласні сільські ігри.
Спортивний потенціал Житомирщини дає про себе знати. У складі збірної команди України з олімпійських видів спорту вісімдесят вісім спортсменів області, з неолімпійських – сімдесят шість. Та фахівці переконані, що розвивати нам потрібно саме масовий спорт, бо він – це запорука здоров'я.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на тривалість життя та стан людини впливають такі основні фактори: вплив навколишнього середовища до десяти відсотків, генетична спадковість до двадцяти п'яти відсотків, доступність та якість медицини до п'ятнадцяти відсотків і саме головний чинник, який впливає на тривалість нашого з вами життя, це фізична активність, від якої залежить шістдесят відсотків здоров'я людини.
Також, за даними Всесвітньої організації з охорони здоров'я, одна гривня, витрачена на спорт, втричі ефективніше витраченої на медицину.
Скільки хвилин регулярно щоранку робиш ти зарядку, на стільки років ти довше проживеш. Скільки кілометрів щодня ти проходиш, стільки років, на стільки років ти виглядаєш молодшим. Гіпертонія, слабкий імунітет, схильність до ГРВ, психологічна неврівноваженість, невпевненість у собі, низька працездатність і багато іншого лікуються фізичною активністю.
Україна займає сто п'ятдесяте місце, одне з останніх в Європі за тривалістю життя. А все тому, що рівень залученості населення до занять фізичною культурою і спортом у нас дуже низький. Не більше п'яти відсотків населення в порівнянні з шістдесятьма відсотками з країнами Європи і вісімдесятьма відсотками зі скандинавськими країнами. Щоб розвивати масовий спорт, звичайно, потрібні кошти для розвитку спортивної інфраструктури. Але не менш важливе бажання. Позайматися можна і на існуючих майданчиках, яких на Житомирщині більше двох тисяч.